Говоримо про ситуацію із водопіллям на Волині. Станом на сімнадцяте квітня площа підтоплень на Волині становила сімнадцять тисяч гектарів сільгоспугідь та присадибних ділянок. Про це повідомляв заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук. Ну, от, власне, із ним ми поговоримо, як змінилися ці дані, скільки зараз підтоплено угідь і сільських господарств. Доброго ранку, пане Ростиславе.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок, пане Ростиславе. Який рівень небезпеки оголошений зараз на Волині? Яка взагалі ситуація з водопіллям? Скільки угідь підтоплено, скільки площ постраждало?
Я скажу, що на сьогодні дещо погіршилась ситуація в зв'язку з тим, що в кінці минулого тижня на території якраз північних районів, а саме Камінь-Каширського, випала майже півмісячна норма опадів, і тому ситуація дещо ускладнилася. На сьогодні більше сімнадцяти з половиною вже тисяч гектарів у нас підтоплено сільськогосподарських угідь і присадибних ділянок, з них чотирнадцять, понад чотирнадцять тисяч гектарів в Камінь-Каширському районі, якраз який несе найбільше навантаження під час проходження в нас повеней і паводків на Волині. От, ну, стараємось, працюємо для того, щоб все зробити, щоб відвести надлишкову воду. Але в нас і по півдню на сьогодні випадають опади, і ситуація ускладнюється вже в більш південних районах. Так, вже вийшла річка на заплаву Стир наша, і поблизу заплави вже є в нас питання в коли, на колишній, на зараз це Луцький район, а колишній Маневицький, вже є випадки такі незначні підтоплення сільськогосподарських угідь і присадибних ділянок на Маневиччині.
Скажіть, а чи є підтоплення у самому обласному центрі?
Поки що нема в обласному центрі, там всього-навсього на чотири сантиметри річка Стир вийшла на заплаву, тому що в нас залишилося майже метр до початку рівня підтоплення.
Пане Ростиславе, якщо говорити про північні громади Волині, яка ситуація там із питною водою в криницях? Чи впливає якось цей факт підтоплення на якість цієї води?
Звичайно, що рівні води зараз дуже високі, ґрунтових вод, особливо там колодязі не глибокі, і вони живляться за рахунок якраз ґрунтових вод. Тому ситуація, ну, ми не досліджуємо саме якості води в цих колодязях. Це Повноваження санепідемстанції. От, але я думаю і раджу жителям якраз північних районів перед вживанням обов'язково кип'ятити воду, тому що це йдуть і змиви із полів, і є на присадибних ділянках там складування гною і так далі, можливе підвищення нітратів, тому краще перед тим, як вживати воду, потрібно її прокип'ятити.
Пане Ростиславе, от додам до, до, до цієї вашої інформації поради про те, що треба кип'ятити воду. Суспільному, кореспондентам Суспільного у Волинському обласному центрі контролю профілактики хвороб повідомили, що під час повені існує такий ризик спалахів інфекційних хвороб. Як водопілля впливає взагалі на цей фактор, на можливість спалаху інфекційних хвороб?
Ви знаєте, що раніше на Волинь була, це болото. У нас вісімсот сорок п'ять тисяч гектарів до початку масштабної меліорації це були заболочені і, і, і болота. На сьогодні за рахунок осушення було, значить, у нас меліорованих земель чотириста дванадцять тисяч гектарів було осушено цих меліорованих земель, вірніше, заболочених земель. От тому була така хвороба, як волинська гарячка. От, це інфекційна хвороба. Такої хвороби на сьогодні ми не зустрічаємо на Волині, але е, якщо буде таке заболочення, це можливе виникнення. Ну, це трошки не наша компетенція, але я скажу, що це можливе, тому що е, воно впливає якраз те, що багато води, от, і попадають забруднення в колодязі, і, можливо, навіть е, в питну воду може попасти якраз це забруднення.
Як часто, як часто на Волині повторюються такі підтоплення і чи є якісь прогнози, як довго може залишатися ситуація з підтопленням такою, якою вона є сьогодні?
У нас це проходить десь десятирічний цикл підтоплень. Останнім часом ви знаєте, що клімат змінився, і досить таки останні роки в нас були засушливі. От. Але на сьогодні ми бачимо, все-таки пройшло в тринадцятому році, це була остання така велика повінь на Волині. От, але на сьогодні це повторюється цей факт, що дуже багато води, ну, але це за рахунок вже дощових, дощів у нас. Раніше було за рахунок снігу, випадало дуже багато, от, і, і разом з тим дощі. А на сьогодні це сніг випав тільки в нас в грудні, почалось розставання, і протягом зими майже не було опадів снігу, от, але в основному це були дощі. Тому от така ситуація повторюється.
Скажіть,
Ну і випадки були такі, що в нас одинадцять місяців річки були на заплавах.
Коли востаннє?
Ну це було десь дев'яносто восьмий рік.
скажіть, як підтоплення може вплинути на якість ґрунту, чи зможуть селяни, фермери вчасно посадити і зібрати урожай цього року?
Ну, на сьогодні ми бачимо, що не тільки в північних, але й в південних районах у нас е, розпочати польові в повну, в повну силу роботи неможливо. Е, мокрі, мокра земля у нас, е, північ, північні райони – це в нас піски, в основному супіски, південні – це суглинки. Суглинки зараз важкі, і техніка туди не може навіть потрапити для того, щоб ефективно працювати. От сьогодні гарний чудовий день на, в нас на Волині. Я думаю, що до обіду вже трошечки піде випаровування і зможе буде, техніка зможе зайти вже в південних районах на посіви. Але складна ситуація
Пане Ростиславе, дякуємо вам за цю інформацію.
для аграріїв.
Дякую за те, що долучилися до ефіру. Це був Ростислав Кравчук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Волині. Нагадаю, що ми говорили про те, що сімнадцять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь і господарств нині підтоплені на Волині.